Їжа, посуд, речі, дах над головою – це той необхідний мінімум, який отримують переселенці з Донеччини, Луганщини і Криму, приїхавши до Кривого Рогу. Але вже за декілька днів постає питання, на які гроші жити далі. Дехто з біженців зізнається, Кривий Ріг обрали саме через можливість працевлаштування.
Мы выбрали Кривой Рог, потому что здесь шахты, хоть как-то можно найти работу. Я с этой точки зрения.
А ви де працювали? Ну, хоча б так приблизно по професії хто?
Водителем был по пищевой.
Фахову допомогу людям з працевлаштуванням надає і Криворізький міський центр зайнятості.
Здесь на пункте приема при определении и ведении учета определяется трудоспособность, профессия человека. Есть предприятия, которые сделали нам заявки на возможность их рассмотрения со стороны руководства этих предприятий заниматься трудоустройством различных специальностей.
Крім того, згідно розпорядження міського голови, усіляке сприяння людям, що приїжджають до нас і мають статус переселенців, надає і управління розвитку підприємництва міськвиконкому.
Фізична особа-підприємець з Автономної Республіки Крим звернулась до управління з питання надання допомоги в створенні робочого місця на ринку міста. І вже понад 3 тижні вона здійснює підприємницьку діяльність на центральному ринку Дзержинського району. Слідуючий приклад – це звернення суб'єкта господарювання з Луганська, який також надав прохання стосовно організації його діяльності на ринку, на одному з ринків Жовтневого району та надання допомоги йому стосовно можливого взяття в оренду зупиночного павільйону у Тернівському районі. На теперішній час ми з управлінням містобудування та архітектури і управлінням благоустрою та житлової політики відпрацьовуємо можливі варіанти надання допомоги цьому суб'єкту господарювання.
Консультативну допомогу приїжджі підприємці можуть отримати і у міському діалог-центрі.